TaroRodusvit представляє Медитація повернення чоловічого потоку роду. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, як твої стопи торкаються землі. Під тобою м'яке, тепле дихання матері землі. Вона тримає тебе, вона пам'ятає твій рід. Відчуй, як з центру землі піднімається золотисто червоне світло. Це енергія живи, що входить у твої стопи, піднімається по ногах, крізь живіт, груди, серце, шию, до самої маківки. Ти міст між небом і землею. Ти берегиня свого роду. Тепер звернись подумки. Мій рід, я кличу тебе, мої предки, сто ярусів у минуле, прийдіть у світло. Я вшановую тих, хто був до мене. Я дякую за життя, яке тече крізь мене.
Відчуй, як позаду тебе утворюється величезне родове поле. Ти стоїш у його центрі, а за спиною нескінченна лінія предків. Від них іде хвиля тепла, любові і світла. Але десь у глибині відчувається тінь болю, приглушений крик матерів, що втрачали синів. Перед тобою з'являється жіночий образ, мати в чорному, із сумом у серці. Вона символізує весь біль твого роду, всіх, хто ховали своїх синів. Підійди до неї, поклади руку на її серце і скажи: я бачу твій біль, я чую твій плач. Дозволь мені обійняти тебе любов'ю. Твій син жив у світлі. Ти виконала своє материнське служіння.
Обійми її подумки, відчуй, як із серця матері виходить темна хвиля. Це біль, що накопичувався поколіннями. Ти бачиш, як вона розчиняється в світлі любові. Тепер над полем твого роду починає сходити золоте сонце. Із нього спускається потік чоловічої сили, ясний, теплий і могутній. Це енергія роду батька, захисника, воїна і творця. Відчуй, як цей потік входить у тебе через маківку, проходить крізь твоє серце і опускається вниз, у коріння. Ти промовляєш: я повертаю чоловічий потік у свій рід. Нехай наші сини живуть, кохають, творять і повертаються додому. Я дозволяю чоловічій енергії бути присутньою в нашій родовій силі.
Уяви, як за спиною стоять предки-чоловіки у військовій формі, у полотняних сорочках, у кожусі зі зброєю, з добрими очима. Вони піднімають руки до сонця, і ти відчуваєш, чоловічий потік оживає. Ти стоїш у центрі роду. По ліву руку всі жінки, по праву усі чоловіки. Між вами знову тече світло. Баланс відновлено. Скажи: я берегиня рівноваги. Я благословляю народження синів і дочок у нашому роду. Я вибираю життя, любов і світло. Побач, як потік світла зливається в єдине родове дерево. Його коріння сяє в землі, а крона торкається неба. У центрі дерева золотий стовбур, в якому струменить чоловіча сила. Ти торкаєшся його серцем. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Повернись у своє тіло, відчуй стопи, долоні і свій подих.
Відкрий очі. Ти вдома. Ти світло, через яке твій рід оживає. Хочеш більше дізнатися про рід? Підписуйся на канал TaroRodusvit.